Всім привіт! Сьогодні будемо показувати результати боротьби Міури з перійкою. Ось, друзі, показую результат по перієчки. Ось. Вся сухенька. Бачите. Зараз перемістимось на інше поле і покажу вам заодно, як воно подіяло на інших полях. І дуже просили показати, там в мене в садочку росте клубніка, вона самонасіялася. Я її тоді пройшов кілька разів цим гербіцидом. Так ось вона, бачите? Не знаю, вона зараз в холодочку. Якби нічого не видно, ось перійочка так само. Видно, що все посохло. А клубніки, як бачите, взагалі нічого нема. Що я її пройшов, добре я її зляв, скропив. Там на відео видно попередньому. Там, де ми боролися з пирієм. Що ж, зараз переїдемо на інше поле і вам покажу остальні наші результати. Про пирій всі знають, і як з ним боротися теж багато хто знає, але я покажу результат Міури, як вона спрацювала. Як ви бачили, кропили ми її вже трошки пізновато, бо це я прийшов на це місце, де вона була дуже висока. То, щоб ви собі розуміли, вона ось так, бачите, вершки вже засихають і вона потихеньку сохне. Пройшло вже більше 2 неділь, напевно. А то й трьох, я чесно щось навіть і не порахував. Ну, неважливо. Важливо те, що результат якби є, воно починає сохнути. Зараз постараюся вам знайти рядочок, де теж була чуть менша, де ми кропили, і покажу там результат. Щось не бачу тої перійки. Бо там, де вона була менша, вона взагалі вся позасихала і просто не видно. Бо на тому полі, де дуже, ну, бачите, ось травичка теж вона сохне. Вона практично суха вся. Бо на тому полі, де було більше перійки, там вже люди сапають, і вони цю всю перійку висапують. Я просто не встиг зняти відео. Ось, друзі, знайшов кусочок з перійкою. І бачите, вона вся сухенька, вся теребиться. Бачите? Ось так працює Міура. В принципі, результатом я задоволений.
Можна працювати місцями, де є ось така, я не знаю, як це правильно називається, трава. Це і не пирійка, і не трава, вона, бачите, якась тоненька дуже йде і росте кублами. То її взяло гірше. Гірше на ній спрацювала міура. Але якби результатом я задоволений. Так, поки ще тут люди не сапають. Ось перієчка теж є. Бачите, вона висока, тут вже сантиметрів на під 40, да? Якщо, да, ось так. Ну, перійку вже взяла. Ще не теребиться, не кришиться, але вже сохне. Ось знайшов ще рядочок. Ось так виглядає тут перієчка. Ось, бачите, перійку вона забрала. Інші буряни стоять. Результатом я задоволений, а ви на відео бачите, який результат. Одне, що хотілося, щоб це міура працювала би швидше. Дуже довго вона працює. От в мене люди вже працюють на полі, сапають її. І вона ще зверху посохла, коріння ще не посохло, але вже пора полоти її. І просто-напросто люди, прошу лишати пирієчку, хай вона сохне. От не полять, а саму пирійку лишають, щоб вона вже повністю досихала би до кінця. Оце великий мінус, то що вона працює довго. Тому що ми її дали правильно, навіть чуть-чуть більше давали, ніж потрібно було. Дозування робили крепше, але працює, бачите, вона трошки довше. А так, в принципі, результатом я задоволений. А ви результат бачили на відео і, думаю, собі висновок зробите. Працювати можна. На наступний рік, де я не заберу ось цей пирій, то на наступний рік попробую ще оберігом його пройти. Кому цікаво, підписуйтеся. Буде наступне відео теж про підживлення. Виставляємо все. Як ми робимо, максимум, що у нас затримка з відео може бути 1-2 дня. Більше 2 днів у нас ніколи затримки не було. Друзі, відео буду старатися робити коротенькі, не затягувати їх, так як в нас роботи дуже багато і обробляти відео просто немає часу. Ще буває вечорами виключають світло, тому будемо старатися робити коротенькі, по суті. Ось, дякую.